Привіт! Сьогодні я розпочинаю цикл своїх роликів стосовно коментарів тих чи інших ситуацій, про які ви безпосередньо мене запитуєте і про які я не в силах відповісти всім і кожному письмово. На жаль, перший ролик все ж таки вийде відносно трагічних подій в Кривому Озері. Ці події дійсно трагічні, дійсно є втрата одної молодої людини, яку було по-звірячому вбито, по-іншому цього не назвеш, і втрата ще трьох життів для нашого суспільства. Звісно, вони залишаються живими, звісно, вони залишаються живими фізично, присутніми в цьому світі, але вони вже відриваються безпосередньо від світу нашого цивілізованого суспільства і переходять у світ кримінального заключення і так далі. Що стосується цих подій, насправді їх необхідно розглядати з декількох ракурсів. Перший ракурс, який хотілося б розглянути, це ракурс безпосередньої події. Стосовно того, що на сьогоднішній день двоє із підозрюваних колишніх уже співробітників поліції говорять про те, що ми не катували, ми дійсно перевищили повноваження, але ми його не вбивали, вбивав там третій співробітник, який був всього-навсього водієм, він дістав пістолет, ми бачили, як він стріляв і так далі, і так далі. Ну, ви представляєте, який це абсурд? От, люди добрі, от ви представляєте собі, наскільки це абсурдна позиція захисту. Тобто, свідомо позиція захисту заганяє цих підозрюваних в тюрму. Ну, чому не розповісти так, як було? А чому чесно не сказати про те, що так, ми офіцери поліції, так, ми двоє старших по званню, ми двоє старших по посадам, дозволили якомусь водієві, який являється по класному чину, по спеціальному званню нижче від нас, який повинен нам підпорядковуватися, але він виявився трішки старшим від нас, там, чи трішки авторитетнішим, трішки довше працював, цих трішки може бути мільйон. І він фактично взяв і зробив те, що він зробив, тому що він відчував себе королем ситуації. І повірте, ця історія, вона не поодинока в регіонах. Тому що там водії, як правило, працюють набагато довше, ніж працюють ті опера, слідчі і дільничі. І водій рахується самим розумним, самим освіченим серед усіх, хто є в тих підрозділах. Але фактично, дозволивши водієві взяти зброю, чи то був травматичний пістолет, чи то був пістолет під використання з патроном Флобера, Але фактично ці два офіцери, які являються старшими по званню, вони допустили вчинення вбивства. Як це розцінити, окрім як співучасть у вбивстві? Да ніяк. Якби ж вони після того, як він вбив, взяли, затримали особисто цього водія, а якби вони йому одягли кайданки, якби зафіксували це на рапортах, провели огляд трупа і таке інше, то дійсно можна було говорити про те, що це їхня позиція вірна. Але на сьогоднішній день вони включають просто дурачка. По-іншому це не назвеш. З іншого боку, є позиція опосередковано вчинення цього злочину, саме опосередковано, тому що фактично ми пам'ятаємо події не такі давнішні у Врадіївці, також Миколаївська область. І, на жаль, ті події також базувалися на фоні тотальної безкарності місцевих правоохоронців. Що я розумію під словом тотальної безкарності? А ви спробуйте поїхати в регіони і зареєструвати якийсь матеріал відносно співробітника поліції, на той момент міліції. Ви спробуйте довести цю справу до суду і так далі. Все починається з того, що прокуратура як процесуальний керівник кришує поліцію. В чому виявляється це кришування? Да в тому, що вони вважають, що вони їдуть всі в одній повозці, прокурор із себе знімає обов'язок наглядати над законом, наглядати над веденням досудового розслідування, наглядати над підрозділами міліції, хоча у них такі цілі відділи створені по нагляду за дотриманням законності в тих чи інших підрозділах, зокрема підрозділах поліції. Вони, знімаючи із себе функцію нагляду, просто займаються тим, що покривають усі безчинства, які вчинять правоохоронці. І це як велика, велика спіраль накручує на себе отаку от здоровенну пружину, яка вистрілила на сьогоднішній день в Кривому Озері. Я не хочу звинувачувати огульно всіх і вся, тому що дійсно в даному випадку я бачу відмінності між подіями у Врадіївці і відношенням керівництва країни і керівництва безпосередньо Нацполіції до подій, які відбулися в Кривому Озері. Адже в даному випадку Хатія Деканоїдзе поступила максимально вірно. Вона звільнила повністю весь відділок Кривого Озера. Весь відділок, який міг бути причетним прямо чи опосередковано до вчинення цього злочину, який міг спотворити будь-які докази, який міг сховати журнали, відеозаписи і таке інше стосовно реєстрації того повідомлення про затримання цієї особи, яку вбили, і таке інше. Дійсно правильне рішення прийнято стосовно звільнення всього керівництва саме обласного управління Національної поліції, які також би займались фактично відбілюванням честі мундира. Ну, на жаль, склалася така практика. Тому це є пряма відмінність, і це говорить про те, що ми дійсно рухаємося в правильному напрямку, і дійсно наша поліція знаходиться на рейках реформи. Наскільки вона вірна, наскільки вона гарна буде, ми побачимо все ж таки пізніше, набагато пізніше. Тому що реформувати таку армію із таким колосальним супротивом, який здійснюється зсередини, ну все ж таки дуже тяжко. А що стосується судів, знову ж таки, мій колега Олег Вєремієнко показав наглядно на прикладі в Врадіївському, що оте попустительство, яке відбулося в апеляційному суді Миколаївської області, яке відбувалося в місцевих судах Миколаївської області, стосовно подій в Врадіївських, стосовно будь-якими способами замилювання очей громадськості і все ж таки вибілювання честі тих осіб, що були причетні у Врадіївці до вчинення безчинств, от ми повернулися знову ж і в Кривому озері до того самого. Я маю дуже велику надію, що суди Миколаївщини візьмуть до уваги цю історію і вже не буде жодного попустительства. В тому числі я ж маю надію глибоку, що не буде суду виключно заради суду, заради піару. Я хочу, щоб дійсно розібралися в усьому максимально компетентно. В мене величезне побажання до слідчих прокуратури, щоб вони склали реально гарну підозру і гарний обвинувальний акт, а не так, як вони роблять це завжди. Коли вони не зазначають ні безпосереднього часу, ні місця вчинення злочину, ні способу, ні механізму, ні розподілу ролей і таке інше. Розумієте? Питання, насправді, яке склалося в Кривому озері, це питання до всіх, фактично до всіх відділків поліції по Україні. На жаль, якщо в Києві, там, в обласних центрах, ще, і в містах-мільйонниках ще більш-менш співробітники поліції підконтрольні тим же самим службам внутрішньої безпеки, службам безпеки України, тому ж самому НАБУ і так далі, тобто вони знаходяться під контролем цих служб і більш-менш бояться вчинити настільки безчинства, то в селах, в містечках невеликих копи творять, що хочуть, рівно із-за того, що вони розуміють, що вони не отримують належної відповіді. Ми про Криве озеро, ми з вами громадяни, ми б також би не дізнались, якби не місцева громада, яка підняла бунт. Ви це розумієте? Тобто це ще раз показує той фактор, що контроль за будь-якими органами, в тому числі правоохоронними, лежить в першу чергу на нас з вами, на громадянах України. Якщо ми хочемо, щоб вони якісно працювали, давайте ми будемо якісно себе вести відповідно до закону і якісно контролювати їхню роботу. Тепер, що стосується питання якісно себе вести.
Я, чесно, я ж не Нострадамус, і я не можу знати, що було в деталях в подіях, які передували вбивству цього хлопця в Кривому Озері. Але я знаю достеменно те, що я чув в інтерв'ю його матері, яка давала всім телеканалам інтерв'ю, в інтерв'ю правоохоронців, які говорили про причину взагалі затримання цього хлопчини. А причина була наступна. Він напився, він приїхав на таксі з сім'єю додому, після чого почав буянити, в тому числі, ну тільки вдумайтесь, кидатись камінюками жбурляти в таксі. Ну що б там не було, ну в жодному випадку я не намагаюсь виправдати копів, які вбили людину. Ну, тут немає жодного виправдання, тому що вони вбили. Але питання в іншому. Там також щось відбувалось. Що тому передувало такому конфлікту, нам, на жаль, поки що достеменно невідомо, і слідство це вияснить. Але пам'ятайте, що диму без вогню точно ніколи не буває. І пам'ятайте, що вас ніколи не затримує коп, ну, в нинішньому форматі коп, раніше міліціонер, а якщо ви не опинитесь в непотрібному місці і в непотрібний час. Якщо ви безпосередньо будете тверезі, якщо ви не будете знаходитись в компанії незрозумілих осіб, якщо ви будете оминати такі місця, то ви ніколи не потрапите в халепу. Ну, навіть якщо і потрапите, то цей шанс настільки мінімальний, що я навіть не знаю його, як порівняти в відсотковому співвідношенні. Насправді всі проблеми, якщо глибоко копнути, і якщо подивитись ту ж саму систему Armor, то ви побачите, що 98% всіх затримань відбувається із-за алкоголю і стану алкогольного сп'яніння. І після цього відбувається все, що завгодно. Після цього відбуваються побутові сварки, побутові бійки, побутові вбивства. Після цього відбуваються крадіжки, розбої, грабежі, зґвалтування, повний набор тих статей загальнокримінальної спрямованості, що знаходяться в Кримінальному кодексі України. Все це відбувається в більшості випадків, в переважній більшості випадків, із-за стану алкогольного сп'яніння. Я вас дуже прошу, шановні громадяни, не пийте або пийте в міру. Ви всі горілячі ніколи не вип'єте. Ну, не було ще таких, щоб її перепили, її все одно наженуть іще багато. Не витрачайте своє здоров'я на алкоголізм. Не витрачайте своє здоров'я на п'янки. Займіться краще чимось цікавим. Погуляйте в парку врешті-решт. І після цього ви не матимете проблеми з законом.
Як наслідок ми бачимо, був алкоголізм буквально в один день. Був алкоголізм, була п'янка. Внаслідок п'янки жінка вбитого викликала копів. Прослідковували той ланцюжок? Після того, як жінка викликала копів, копи ж, звісно, не приїхали одразу. Тобто ця людина, яка буянила, вона встигла піти додому і лягти спати. Копи приїхали і що зробили? Розбудили, одягли кайданки, побили, застрелили, викинули. Все. От вам весь ланцюжок. Тому говорити виключно про винуватість копів ми можемо говорити виключно в тому форматі, що вони вбили. Але давайте не скидувати із рейок і винуватість вбитого в тому, що до нього все ж таки викликали поліцію. Я маю надію, що у вас усіх буде все добре. Я маю надію, що до кожної з історії ви будете підходити з гарячим серцем, але холодним розумом. Я вас всіх люблю, цілую, до нових зустрічей. І чекаю, звісно, нових запитань. Можете писати мені в Facebook, можете писати мені тут на каналі в YouTube. Ставте лайки. Завжди ваш Ярослав Куц.